Олександру Черевку.
Шановні депутати обласної ради, шановна президія, шановні гості, запрошені, я вітаю вас у цьому залі і хотів би сьогодні у своєму виступі окреслити три проблеми, які, на мій погляд, найбільше сьогодні хвилюють суспільство, які являються викликом часу, і без надання відповідей на них ми не зможемо рухатись у подальшому, або всі наші рішення будуть мати низьку ефективність. Перше питання, про яке я хотів би сьогодні говорити, це, звичайно, соціально-економічна ситуація або економічна ситуація. Ми сьогодні бачимо, який курс національної валюти, відповідно, і масштаб цін у наших магазинах. Якщо курс говорить, що відпустили, то ціни взагалі ніхто не тримає. І тому я хотів би розказати в динаміці і показати, що власне відбувається в нашому економічному житті держави, і відповідно треба взяти для аналізу декілька років. Що сьогодні формує наше з вами життя, наш добробут? Це, звичайно, макроекономічні показники, це державний бюджет і наявність дефіциту, форма його покриття, це платіжний баланс держави, це торгівельний баланс держави, це ліквідність банківської системи, це психологічний фактор. Чи говоримо ми в один голос про проблеми економічні, чи ми говоримо різними голосами, різними словами, різними темами. І, звичайно, це золотовалютні резерви, які сьогодні майже розтанули. І всі ці показники, безумовно, впливають на курс національної валюти. Якщо ми йдемо в мінусах, то ми не можемо очікувати, що у нас буде стабільний курс, відповідно стабільні курси, і буде стабілізація соціально-економічної ситуації. А без цієї стабілізації нам, власне кажучи, не рухатись вперед. То я хочу сьогодні вам доповісти, що все-таки, що відбувається? От відбулася революція гідності, прийшли нові команди, всі працюють, депутатський склад, влада, державна, самоврядування. Результати не задовольняють людей.
Треба почати з того, що станом на 1 січня 2010 року резерви Національного банку золотовалютні складали 37 мільярдів гривень, доларів. Коли Янукович пішов з посади, вони стали 16 мільярдів. Другими словами, більше ніж вдвічі зменшились резерви, за які тримався курс національної валюти. Якщо говорити за внутрішні борги, тобто за рахунок яких покривається дефіцит бюджету, то по суті, внутрішній борг країни збільшився у 3 рази. Якщо він складав на 1 січня 105 мільярдів гривень, то сьогодні це вже більше 300 мільйонів гривень.
Шановний Олександре Володимировичу, регламент – одна хвилина.
Да. Я прошу трошки мені додати там за рахунок от депутата, який дає мені свій. Другими словами, коли змінилась влада, ситуація не покращилась. Золотовалютні резерви почали танути далі, борги внутрішні, зовнішні зростати. І сьогодні ми маємо совокупний борг 69 мільярдів, ми маємо відповідно, чому відпущений курс? Тому що майже з'їдені наші резерви, і в нас залишається тільки один шлях – робити все, щоб стабілізувати економічну політику. Безумовно, є об'єктивні фактори. Є війна, є Крим, є Схід, є наші об'єктивні втрати. І сьогодні я хочу сказати, що облікова ставка Національного банку з вчорашнього дня 30%. І у нас, в принципі, непогано вибудовується стратегія. Ми бачимо 2020 рік зовсім непогано. Але ми не знаємо сьогодні, як пережити весняно-польові роботи. Тому, виходячи із цієї соціально-економічної ситуації, із від'ємної динаміки, яка продовжується,
Я перепрошую, шановні колеги, прошу в залі тиші.
я би пропонував, щоб ми перше, що зробили, це те, що повинні робити депутати всіх рівнів. Тому що реформа публічної влади почалась із фінансової реформи місцевого самоврядування. Тобто добре розібрались і відповідно провели регіональне зібрання в присутності Сільських голів, районних голів, районних рад, міських голів, власне кажучи, тих і складу депутатів обласної ради, тих, хто формує бюджет. Тому що без виконання бюджету ми своєї функції не виконаємо. Ми повинні сьогодні чітко розуміти, хто в нас кінь, хто в нас оглоблі. І підтримати центральну владу, підтримати місцеву владу, але не тільки словами, а конкретними ділами. Тому що надзвичайно багато проводиться нарад влади з владою про владу, а якби проблеми, які є на місцях, вони не мають адекватної реакції. Тому треба йти нам до людей і до їхніх проблем. І тому перше – це бюджет і відповідний по цьому лікбез і відповідне виконання. Друге – це сьогодні треба говорити про
Олександре Володимировичу, регламент, прошу.
весняно-польові роботи. У нас є ті, хто взагалі без влади, без нікого може зробити. У нас є середні фермери, у нас є малі одноосібники. Сьогодні треба зрозуміти, хто допоможе цим людям і як вони виконують свою роботу. Безумовно, велике господарство, воно найефективніше, але є сільське населення і треба давати відповідь на зайнятості. Третє питання – це, безумовно, дерегуляція і підприємництво. Теж потребує сьогодні відповіді і потребує галузевих розмов по кожному напрямку. Четверте питання – це, звичайно, кадрова, це, звичайно, підготовка до інвестиційного форуму. Тому що коли президент говорить, що є 60 реформ, а основні з них – це збереження і популяризація України, да.
Так, регламент, прошу, Олександре Володимировичу.
Ви послухайте, що я вам кажу. Тому треба в області провести інвестиційний форум і, звичайно, кадрове питання. Воно дуже солодке і потім інколи від нього тошнить. Але у кадровому питанні необхідно, як кажуть, як не знаємо, як поступити, поступаємо як по закону. Тому, відповідно, підтримати, якщо державна влада, значить, вирішується це на державному рівні державними людьми. Місцеве самоврядування.
Шановний Олександре Володимировичу, завершуйте.
Да.
Вже два регламенти.
Ну, я хотів би сказати ще декілька слів про ситуацію на Сході, яка також не вирішиться без певних наших кроків, хоча ми робимо все, щоб допомагати і армії, і у нас, і на Сході, і, звичайно, за національно-патріотичне виховання, яке сьогодні виходить на перший план, і про українську національну ідею, яка складається з незалежності, з української мови, із
Дякую, Дякую, Олександре Володимировичу, дякую.
Дякую.
Так, шановні депутати, на